Святий Миколаю, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі.
Складаю уперше не список речей, бо жодних не маю на нього ідей.
Усе, що торік, неважливо для мене, проситиму лиш, аби стихла сирена.
Проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи.
А ще, якщо можеш, і звісно не проти, у тому будинку, в підвалі навпроти.
Теплом своїм трохи торкнися підлоги, тут холодно дуже, у спину і ноги.
Хоча би на день принеси мені друзів, отих за кордоном, самотніх у тузі.
Із фронту за руку додому верни усіх ще живими, усіх до весни.
О, знаєш, і зовсім айфона не прошу, лиш би зв'язок ти приніс нам хороший.
Щоб був інтернет і вмикались новини.
Ішли, щоб гудки, коли дзвонить дитина.
Обіймів, будь ласка, для ЗСУ.
Напевно, усе. От тепер я засну.